Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Періодично з'являються повідомлення про ДТП за участі пішоходів. Як правило, такі випадки стаються саме на пішохідних переходах, особливо нерегульованих. Тож ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у самих лучан, де небезпечно переходити дорогу і де, на їхню думку, у місті бракує світлофорів та обмежувачів. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
Ну, Чернишевського поворот, на Ковальський. Там завжди постійні ДТП. Один одного не пропускає. Вони навіть не реагують на ті світофори.
Водії, так?
Так. Навіть деколи, що йде пішохода, і того не хоче пропускати.
На мою думку, недостатньо. В першу чергу пригадаю поворот зі старого міста до ринку центрального на площі Воз'єднання. Там не вистачає. Там дуже активний такий трафік автомобільний і загалом транспортний. І неодноразово, оскільки я не є водієм, але чоловік є водієм, і ми траплялася така ситуація, пішоходи постійно рухаються по пішохідному переходу, там є, але він дуже нерегульований, постійно переходять дорогу, це ускладнює рухи транспорту, я думаю, в тому числі і пішоходам не дуже комфортно. Загалом обмежувачі ті, які є, ну, наприклад, на проспекті Волі зробили острівці безпеки, але, якщо чесно, я не дуже бачу від них користі. Дуже часто там автомобілі, водії перевищують швидкість.
Як на Підгайці їхати на Дубинська, не Дубинська вона, там перехрестя, там дуже.
А як ви думаєте, що от може допомогти, щоб якось врегулювати це?
Врегулювати, а що допомогти, це в першу чергу треба, щоб водійське посвідчення не купляли за гроші. Ну, називається корупція. Не купляли за гроші, а дійсно люди вчились. А по-друге, треба, щоб пішоходи дивились не в наушниках і в телефон, а дивились на дорогу. Це в першу чергу. Так само батьки, щоб наставляли дітей, вчили, розказували, або якісь проводили, водили на гуртки, щоб зробили якісь гуртки, щоб вчили, ну, як переходити перехрестя пішохідними переходами, так само світлофори. Ну. А так, як вони, я так само водій, дуже що насторожує оці самокати. Це просто, ну.
Як на мене, небезпечні ділянки – це де на кільці, біля нової лінії, Чернишевського, там така трошки є ділянка. І біля готелю «Лучеськ». От якось так, там дуже великий рух автомобілів.
Ну, певно, якщо пішохід не в тому місці переходить, то пішохід винний, правильно?
А як часто ви помічаєте ось такі ДТП?
Пішоходи перебігають деколи.
Не в тому місці. І телефони, якщо пішохідний перехід, ну, багато таких пішоходів прямо вони не звертають уваги. Якщо по правилах, то там повинні ж він подивитися вліво, ну, якщо переходить зліва, подивитися, машина, якщо близько, так вона не встигає, якщо з телефоном прямо шагнути на пішохідний перехід, і тоді тяжко водійові виправдовуватися. По ідеї, вона повинна зупинитися, пішохід зупинитися, подивитися, машина, якщо <laughs> відстань нормальна, тоді ж іти. В Луцьку більш-менш так все зроблено для водіїв, для пішоходів. І попереджувальні знаки, світлофорів багато стоїть, і бар'єрчики ці стоять багато. Я думаю, багато, прямо уважніше, ну, це ж від водія залежить, від пішохода залежить.
Мені здається, що на колах небезпечно, там не більше на колах. Я знаю, що там була аварія навіть серед моїх знайомих. Отам, де коло є.
Угу. На кільцях.
Це на кільцях.
А як ви думаєте, чому так стається? Чому здебільшого пішоходи потрапляють в ДТП на пішохідних переходах? Чия це проблема?
Ну, ви ж знаєте, що є відповідальність пішоходів. Я розумію, що в нас не вистачає культури водіїв, не всі гальмують перед пішохідним переходом, але і пішоходи також не приділяють увагу потрібну. Наприклад, ідуть в капюшонах або з гаджетами якимись у вухах.